Це людина, а це Бог.
Да. Да. Звідки взялась людина?
Коли людина, її народив Бог, її створив Бог.
Створив, створив.
Коли людина згрішила, гріх — це коли людина грішить, обманює, не слухається.
А що таке гріх? Тобто не слу... це обманює, тобто не слухає, да? Крадіжка, вбивство, да?
І коли людина згрішила, коли людина згрішила, вона, вона якби потрапляє,
Тут сюди далі отак. І отак. Мала, тобто мала б потрапити в пекло, да? За свої гріхи, за наші вчинки. Абсолютно всі люди грішні, да? Написано в Біблії. І що далі відбувається?
а за людину заплатила, заплатив Ісус.
Отак відвертай. Підказуйте.
За те, що Ісус — це той, хто створив небо і землю.
А хто такий Ісус? Да, це Творець.
Він його розп'яли. Він заплатив за наші гріхи свої, да, своїм життям.
За наші гріхи, за наші гріхи. Угу. І що далі відбувається?
Е,
Він був. Що з ним?
е, його, типа, ну, заховали, поховали в скалі і закрили великим камнем.
Поховали, да? Угу. Поставили двох солдат, так?
Да.
Що далі відбулося? Так от перевертай, так, диви, диви десь.
Е, його, до нього прийшов Бог.
Ні.
Ну, а, він воскрес.
Що далі він? Воскрес. Угу. На який день, пам'ятаєш?
Е, на сьомий вроді.
На третій.
А, на третій.
На третій день, так.
На третій или сьомий, бо не певно число, я пам'ятаю.
Да, да. І що далі?
Е, е, він воскрес і сказав, типа, е, ну, е, не грішіть, діти мої. Е, його,
Заплативши за наші гріхи, сьогодні він став містком, так? До Бога. А що ми могли після, що ми могли попасти до Бога, так?
ну, в рай.
І що ми маємо? Ми маємо повірити, що це Христос є той місток. Що Христос став тим містком, який об'єднав цю прірву, яка була між людиною і Богом, так? І, і Христос каже, я є дорога. Христос про себе говорить, є в Біблії слова каже, я є дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. І кожна людина має вибір пройтися по цьому місточку до Бога. І далі ми маємо, робимо вибір. Ми, коли ми віримо в те, що Христос помер за наші гріхи, ми отримуємо що?
Е, прощення і віра в нього.
Прощення. Да. Через віру отримуємо прощення, так? І Бог протягує нам руку. Молодець. Даю. Заслужив. Молодець, як тебе звати? Льоша, так. Молодець.